Мене звати Юрій Гайдай, я старший економіст Центру економічної стратегії. Крім того, зараз входжу до Ради громадського контролю при Бюро економічної безпеки.
двадцять дев'ятого листопада президент підписав закон номер сто чотирнадцять шістнадцять Д про підвищення податків. Які зміни передбачає цей закон та що вони значать для нас?
Там насправді змін, зрештою, виявилося менше, ніж ми очікували. Тобто обрали, напевно, не самий оптимальний з точки зору податкової політики набір. А що це означає для нас? Ну, напевно, те, що зачепить більшість, це підвищення військового збору. Військовий, ну, думаю, всі вже про це знають, військовий збір буде підвищено до п'яти відсотків для, з доходів, власне, фізосіб. Він також буде запроваджений для ФОПів, які працюють на спрощеній системі оподаткування, один відсоток від доходу для третьої групи і фіксована сума для тих, хто на першій і другій групах. З істотних інших змін це повернення знову п'ятдесятивідсоткової ставки на податку на прибуток для банків, так званий windfall tax, так? Тобто банки в нас продовжують гарно заробляти, власне, на неринкових інструментах, на депозитних сертифікатах Нацбанку, на О В Д П. Відповідно, п'ятдесят відсотків свого доходу, в тому числі з цих інструментів, вони знову віддадуть в бюджет, і двадцять п'ять відсотків для фінансових компаній, там, крім страховиків. І ще одна річ така точкова – це введення аванс, авансових платежів з податку на прибуток для паливного рітейлу, який буде прив'язаний до, до, власне, до точок продажів. Це, по суті, просто запобігання ухиленню від сплати податків тими, хто їх намагався платити менше. Тобто, якщо ти вже заплатив фіксовану суму авансу, там тридцять-вісімдесят тисяч гривень з точки продажу, залежно від її характеристик, то тобі буде, ти вже потім, принаймні, щонайменше таку кількість податків, податкових зобов'язань задекларуєш. Ну, це такі основні зміни.
А які зміни Є С В чекають нас у двадцять п'ятому році?
Основна зміна – це повернення обов'язку сплати Є С В для фізичних осіб-підприємців. Це буде, власне, як мінімальний страховий платіж тисяча сімсот шістдесят гривень з наступного року. Так? Тому з першого березня двадцять другого року його можна було не платити за власним бажанням, але тоді не зараховувався пенсійний страховий стаж. З наступного року це буде обов'язково, там за рідкісними виключеннями. Плюс для, це вже більше, напевно, для тих, хто отримує високі доходи, збільшується максимальна база нарахування Є С В. Тобто вона була обмежена дотепер п'ятнадцятьма зарплатами, мінімальними зарплатами, з наступного року буде двадцять. Це означає, по суті, що Є С В двадцять два відсотки сплачується з доходу місячного до ста шістдесяти тисяч гривень.
не як було раніше, до ста двадцяти.
Маю ФОП, але є гіг-контрактором. Чи маю я сплачувати Є С В додатково як ФОП?
А це залежить від того, чи роботодавець, тобто інша сторона гіг контракту, по суті, заплатила Є С В за вас. Якщо заплатила, то тоді не потрібно. Як і будь-якому іншому ФОПу, який ще, крім того, працевлаштований, має трудові відносини. Тоді Є С В сплачувати не потрібно.
Хто з ФОП може не платити Є С В?
От ті, за кого Є С В вже платить роботодавець, плюс це особи з інвалідністю, ті, хто досягнули пенсійного віку, ті, хто зареєстровані, ведуть свою діяльність, ну, не ведуть свою діяльність, зареєстровані, здається, так, на окупованих територіях, тобто там такий малий ряд виключень.
Якщо коротко, скільки податків буде сплачувати ФОП третьої групи на спрощеній системі оподаткування у дві тисячі двадцять п'ятому році?
ФОП третьої групи на спрощенці, якщо він працює без П Д В, то він буде платити, як звично, п'ять відсотків від свого доходу єдиного податку, плюс один відсоток військового збору, плюс Є С В, мінімальну суму або більше, залежно від того, скільки забажає.
А чи є ймовірність, що податки підніматимуть знову у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Я такого не очікую. Це залежить в першу чергу від того, як буде далі ситуація з бойовими діями. На наступний рік у нас профінансовано, ну, точніше не так, прогарантовано зовнішнє фінансування, по суті, всього дефіциту бюджету, який є, точніше, близько тридцяти дев'яти мільярдів доларів. Ми практично впевнені, що ми їх отримуємо від наших партнерів. Решта буде дофінансовано з випуску облігацій внутрішньої державної позики. І то основні їхні надходження будуть, власне, йти, щоб виплатити попередні погашення, тобто це такий роловер буде зобов'язань, їх не будуть істотно нарощувати. І, відповідно, якщо не буде потреби сильно наростити витрати на оборону, то очікувати підвищення податків не варто. Це знову ж таки питання, це, це такий консервативний підхід, тобто дехто вважає, що давайте насправді, ну, у нас екзистенційна війна, можливо, давайте будемо підвищувати податки і вкладати більше в те, щоб армія була забезпечена максимально всім, для того, щоб ми змогли якось змінити цей баланс і кудись рухатись. Але зараз ми десь рухаємося по такому сценарію статус-кво, і якщо б раптом така потреба десь виникла, наприклад, не знаю, там справді треба витрачати більше, або десь буде все-таки якесь зволікання з отриманням зовнішньої допомоги, я б тоді очікував, що повернуться до ідеї підвищення П Д В. Але ймовірність цього, ну, відсотків п'ять я б зараз оцінив.
А чи можуть бути якісь зміни в оподаткуванні резидентів Дія.City?
Знову ж таки, не думаю. Тобто Зміни, які зараз от відбулися, їх також стосуються, і вони істотні. Тому е, хіба що держава повернеться до там окремих ідей, <laughs> ідей окремих, окремих політиків чи людей у виконавчій владі щодо того, щоб переглянути цей режим. Але оскільки, ну, якби довгострокові зобов'язання давалися, я думаю, що без крайніх потреб їх порушувати все-таки не будуть. Тобто я б не очікував якихось додаткових специфічних змін.
Українські банки підписали меморандум про посилення фінмоніторингу. Що це значить та як вплине на українців?
Це м, значить, що е, банки, принаймні ті, які є членами меморандуму, так, на сьогодні це чотири банки, які найбільші емітенти платіжних карт, Ощад, Приват, Універсалбанк, котрий Моно і Райфайзен, вони будуть трішки більше уваги приділяти тому, як, власне, відбувається рух коштів між фізичними особами. Це така, це продовження боротьби з проблемою, власне, нелегаль... руху нелегальних коштів через банківську систему. Тобто раніше це було до двадцять другого року, до двадцять третього це була проблема міскодингу, яку істотно прибили, вивели декілька банків з ринку, іншим роздали штраф, і проблема зменшилась. І, але, ну, оскільки діяльність ця є, вона кудись мігрує, зміщується, відповідно, вона, по суті, трансформувалася в, в, в систему, в систему дропів, так, тобто в систему використання рахунків фізосіб для транзиту коштів. От, власне, з цим намагаються боротися, але, знову ж таки, цю проблему неможливо вирішити тільки там з одного боку, там з боку Нацбанку. Нацбанк ввів обмеження для переказів пі ту пі раніше, ще в цьому році. Вони виявилися не зовсім ефективними, ці обмеження, тому що дропи, системи дропів мігрували все-таки частково в перекази по айбан. І тут далі питання, чи буде там, будуть жорсткі директивні обмеження, чи ринок знизу, тобто самі банки якось самоорганізуються, тобто у формі там такого державно-приватного партнерства, яке, в принципі, розвинене в багатьох країнах, тому що банки, в принципі, зацікавлені в тому, щоб навіть добровільно обмежувати діяльність, яка може там їх підвести під серйозні штрафи, санкції. І оце от якраз такий рух. Як це буде впливати? Ну, по-перше, банки будуть оцінювати ризиковість клієнта. Якщо, умовно, клієнт має зв'язок з Російською Федерацією чи Білоруссю, або якщо він бере участь там якось пов'язаний з торгівлею віртуальними активами, тобто він майже автоматично буде високоризиковим. Це означає, що для нього будуть застосовувати ліміт п'ятдесят тисяч гривень на місяць для його операцій вихідних. Для тих, в кого доходи підтверджені білі, так, тобто це або зарплата, або там Очевидно, зрозуміла підприємницька діяльність або виплати від держави, для них, в принципі, нічого не поміняється. Тобто банк або і так розуміє, звідки ці доходи отримані, або він може попросити додаткове підтвердження, і на суму підтверджених доходів, от вона і буде максимальним лімітом, інші ліміти не будуть застосовуватися. Для інших, власне, от ці обмеження, вони будуть сто тисяч гривень, ну, це для, будуть з середини наступного року сто п'ятдесят тисяч з січня, так, тобто таке поступове введення, щоб подивитися, як вони працюють. Це одна частина меморандуму. Друга – це те, що банки тепер будуть трішки більше уваги звертати, власне, на ФОПів і, знову ж таки, на те, яку вони діяльність ведуть. Тобто, якщо вона не, не схожа там на звичайну типову підприємницьку діяльність, наприклад, якщо у ФОПа там нуль на рахунку на початок дня і нуль на кінець дня, при цьому там великий транзит, або є якісь різкі стрибки надходжень від великої кількості фізосіб, наприклад, протягом дня, протягом кількох днів, то е, інформація про таких ФОПів буде теж спрямовуватися банками, сторонами меморандуму до Держслужби фінмоніторингу, яка її, відповідно, може агрегувати, далі вже спрямовувати до правоохоронних органів. Ну і, власне, для потреб, я так розумію, в першу чергу роботи фінмоніторингу, банки будуть тепер також включати ФОПів у групи пов'язаних осіб, те, що раніше стосувалося тільки юридичних осіб. Якщо банки тепер будуть бачити ознаки, що ФОПи якось істотно пов'язані між собою або що вони пов'язані з бізнесом юрособи, то вони будуть додавати їх до цієї групи, і це, власне, буде враховуватися в аналізі.
Ліміти на перекази з картки на картку та ці ліміти – це одне й те саме?
Ні, власне, от я вже це трішки зачепив спочатку. Якщо ліміти по переказам з картки на картку – це таке обов'язкове обмеження згори, з боку, з боку Нацбанку, і вони стосувалися тільки, власне, пі ту пі, сі ту сі переказів, тобто через платіжні системи, то е, обмеження по меморандуму, вони йдуть знизу, так? Тобто це банки, які погодилися застосувати такі обмеження всі разом скоординовано, і вони будуть поширені на, на всі перекази, в тому числі айбан. Ем, отак.
Що потрібно зробити, щоб підвищити собі ліміт? Та чи можливо це взагалі?
Потрібно надати підтвердження про доходи. Це може бути зарплатна відомість, це може бути довідка там, від пенсійного фонду або про, про власне, інші джерела, джерела доходів. Там варіантів, перелік доволі великий.
Час переходити на готівку?
Ні, точно не час переходити на готівку. Ну, навіть, навіть, власне, ті, хто займаються нелегальним бізнесом, вони зрозуміли, що безготівка зручніша, тому ми, власне, вже майже перестали там бачити там якісь новини про те, що в когось знов вкрали чемодан грошей після якоїсь угоди. Тому ніхто на готівку, я думаю, переходити не буде. Це незручно, небезпечно. Питання лише в тому, чи зменшиться цей обсяг схем, чи, чи ні, і наскільки, борючись з цими схемами, Нацбанк і там фінансовий блок нашкодять або не нашкодять бізнесу легальному. Тобто на сьогодні виглядає так, що ці обмеження не мають шкодити, але побачимо.